Масове отруєння людей шаурмою у Калинівці. 22 дорослих та 7 дітей, які купували їжу швидкого харчування, в одному із місцевих закладів з інтоксикацією потрапили до лікарні. Про це повідомив Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ під час брифінгу. У 4 пацієнтів підтвердили сальмонельоз – гостру інфекційну хворобу, збудником якої можуть бути заражені продукти тваринного походження. М'ясо птиці, яйця, соуси, особливо ті, що не пройшли достатню термічну обробку. Підхопити сальмонеллу також можна через брудні руки, посуд чи кухонне обладнання. Усі зразки продуктів відібрано для перевірки.
В закладі харчування ми відібрали на дослідження два сорти м'яса, майонез, соус. Це головні продукти, але крім цього і взяли цілу серію змивів з різних поверхонь. Крім того, хочу доповісти, що позавчора, а саме 30 числа, було досліджено і взяти змиви абсолютно з багатьох поверхонь, так само нашими працівниками в Калинівці, і в тому числі і у працівників, але станом на сьогодні і на вчора результатів це ніяких не дало. А те, що сьогодні, попередньо я вам сказав, вже від перших пацієнтів вже у нас є 4 перших підтвердження щодо сальмонельозної природи саме цього захворювання у перших 4 пацієнтів, які ще поступили вночі з неділі на понеділок.
Серед основних симптомів сальмонельозу – раптове підвищення температури, нудота, блювання, біль у животі, діарея та загальна слабкість. У спекотний період медики радять бути особливо обережними з вуличною їжею через високий ризик кишкових інфекцій. А детальніше про ситуацію говоримо з медичною директоркою комунального підприємства «Калинівська центральна районна лікарня» Калинівської міської ради Світланою Дідур. Пані Світлано, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, яка кількість пацієнтів наразі у медичному закладі в Калинівці, який їх вік та, власне, який стан пацієнтів?
Всього до нашого закладу звернулося 28 чоловік. З них це 18 дорослих та 10 дітей. Значить, на стаціонарному лікуванні на сьогоднішній день у нас перебуває 26 осіб, 17 дорослих та 9 дітей. Вікова категорія діточок складає від 10 років до 17 років. Загальний стан їх середнього ступеня важкості. Важких пацієнтів немає.
Бачили у соцмережах, пишуть про те, що стан деяких пацієнтів важкий. Ви кажете, що таких немає. Чи були, власне, важкі пацієнти?
Важких пацієнтів не було, вони загалом всі оцінилися станом як середнього ступеня важкості, але, звичайно, вони відповідали ознакам гострої кишкової інфекції. Тобто це підвищення температури тіла до 40 градусів, це загальна слабкість, це болі в животі, це нудота, блювота, а також пронос.
Пані Світлано, розкажіть про роботу медиків Калинівської лікарні, яке лікування надається, чи є потреба госпіталізації в обласну лікарню пацієнтів?
Потреби госпіталізації на обласний рівень надання медичної допомоги немає такої наразі. Всі пацієнти середнього ступеня важкості отримують лікування згідно стандартів та протоколів надання медичної допомоги. Включає в себе в першу чергу це дезінтоксикаційна терапія, це антибактеріальна терапія, це жарознижуюча терапія, ну і симптоматична відповідно до скарг пацієнтів.
Пані Світлано, дуже дякуємо за ваш коментар. Звичайно, пацієнтам бажаємо швидкого одужання. Вам гарного дня. На все добре.
Дякую, до побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Світлана Дідур, медична директорка комунального підприємства Калинівська центральна районна лікарня Калинівської міської ради. І говорили ми про стан пацієнтів, які отруїлися через шаурму.